Нарешті в наш край завітала зимонька зима з пухнастим снігом і гарними святами. Давайте пригадаємо, що буває взимку. Пограємо в гру «Закінчи речення». Ваше завдання – закінчити речення, яке приготувала Сніжинка. Взимку падає сніг. На деревах вже немає листя. Річки та водойми замерзли. Люди одягають теплий одяг. Діти катаються на санчатах, ковзанах. Зима багата на свята. В грудні ми зустрічаємо свято Різдва, Новий рік, у січні свято Василя, Водохреща, а в лютому День закоханих. І перше свято, яке ми зустрічаємо взимку, це свято Миколая. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть листи, вивчають вірші, співають пісні. А чи знаєте ви, діти, хто такий Миколай? Послухайте розповідь про Миколая. Жив колись давно на світі юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався, і багатий спадок свій бідним людям дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки бідним роздати. Став єпископом відомим. Миколай так чесно жив, що особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за заслуги свої ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, чемним дітям роздавати подарунки всім. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати. Лиш як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними і добрими були.
Після смерті Миколая його визнано святим. І від того часу кожного року в день своїх іменин, шостого грудня, Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим і чемним дітям подарунки. Діти, а як святкують свято Святого Миколая в українській родині? Зазвичай перед святом прибирають у хаті, випікають печиво, миколайчики. На Миколая всі веселяться, танцюють, співають. Увечері збирається родина за столом, вечеряє. Діти з нетерпінням чекають, коли завітає в гості Святий Миколай. А Миколай неодмінно принесе подарунки. Трапляється, що Святий Миколай не встигає провідати родину ввечері. Тоді він обов'язково завітає вночі. А чи всім дітям приносить Миколай подарунки? Щоб отримати подарунки від Миколая, потрібно бути чемними, добрими, слухняними. Пропоную вам оцінити вчинок дітей і визначити, чи отримають діти подарунок від Миколая, чи ні. Як ви думаєте, отримають хлопці подарунок від Миколая? Мабуть, що ні. А ці діти отримають подарунок? Так, отримають. Отримають подарунок. А ці діти? Ні, не отримають. А чому? Як ви думаєте, отримають ці діти подарунок чи ні? Отримають. А на цій картинці чи отримає хлопчик подарунок? Отримають подарунок?
А тут, як ви думаєте, якщо хлопчик вередливий і не слухається мами, чи отримає він подаруночок? Ні, не отримає. Діти, вітаю вас з святом Миколая! Бажаю, щоб цей день приніс вам тепло, усмішки і величезне добро.